Сьогодні гострі кишкові інфекції є однією з найактуальніших проблем. В структурі інфекційних захворювань вони поступаються лише гострим респіраторним захворюванням. А влітку ж ці показники б'ють всі рекорди, зазначають спеціалісти.
В теплу пору року з підвищенням температури повітря це сприяє тому, що збудники кишкових інфекцій легко розмножуються, розповсюджуються. І є такий ще чинник, який сприяє цьому, це те, що значна кількість людей їде за місто, виїжджають на туризм внутрішній, міжнародний, на жаль, де є нерідко нехтують елементарними правилами особистої гігієни.
За 7 місяців поточного року у місті зареєстровано 750 випадків гострих кишкових інфекцій. З них у 535 випадках отруїлися діти до 17 років. Основні шляхи передачі інфекції – побутовий, водний і харчовий. Останній залишається пріоритетним, тому забувати про основні заходи безпеки не рекомендується.
Звертати увагу на терміни вживання харчових продуктів. Це по-перше. По-друге, на якість і тривалість кулінарної обробки, термічної обробки харчових продуктів. І хотіла б ще наголосити, щоб не були куповані продукти на місцях стихійної торгівлі.
Спеціалісти зазначають, що при прояві основних клінічних ознак отруєння – лихоманці, сонливості, кволості, нудоті, головному болю та болю у животі – необхідно не зволікати і негайно звернутись до лікаря за кваліфікованою допомогою, адже будь-яке самолікування при кишкових захворюваннях неприпустимо.